Почати малювати у 70 років, аби допомогти армії. Українці продовжують демонструвати свою неймовірність. Наші журналісти познайомилися з одною киянкою, яка витрачає свою пенсію на фарби і полотна, а виручені від продажу кошти картин відправляє, а вже ж, на Збройні Сили України.
Пенсіонерка Наталія не може стримати сліз, коли говорить про українських військових. Каже, вдячність хлопцям та дівчатам, які боронять Україну, переповнює серце. А разом з вдячністю біль, що вони такі молоді, жертвують своїми життями.
Знаєте, у ту неділю хлопця хоронили тут, то страшно було дивитися. І тому в мене ще більше, як то кажуть, таке настрій, щоб більше картин малювати, щоб більше. Я віддаю ці картини, я не беру гроші. І не хочу брати гроші. Всі до копійки вони йдуть в армію. Бачите, дрони купили, машину купили.
Вперше почала малювати пенсіонерка 2 роки тому під час карантину. Тоді не думала, що її хобі стане можливістю для допомоги військовим. З початком війни жінка шукала різні шляхи підтримати армію.
Підійшла в банк, і щоб з пенсії висчитали в мене 500 гривень. 500 гривень висчитали, а потім я приїхала так з подругою в Михайлівський собор. Дивлюсь, люди кошти свої на армію. Ну, думаю, Боже, як же ж мені? А у мене стільки картин, у мене 76 картин за 2,5 роки я намалювала.
Роботи Наталі продаються при вході до Михайлівського Золотоверхого собору. Там щонеділі влаштовують благодійний аукціон, на який різні майстри жертвують свої роботи. Цін на товари немає. Покупці платять стільки, скільки вважають за потрібне. Виручені кошти віддають на потреби армії.
Є так, що собівартість не окупляється, а є навпаки, просто кладуть і нічого не беруть. Але в загальному воно виходить дуже. Зібрали на два дрони за 4 ярмаркування, по-моєму. Це наша 15-та ярмарка. За 15 ярмарок ми зібрали біля 350 тисяч.
Нині майже вся пенсія пані Наталі йде на закупівлю художніх матеріалів. Собівартість однієї роботи близько 300 гривень. Та під час нашої зйомки роботами Наталі зацікавився киянин Ігор. Каже, його сини мають невеличку фірму з виробництва фарб, і він допоможе художниці матеріалами.
Фарби для малювання теж робимо. І завтра я передам.
На благодійному аукціоні біля Михайлівського щонеділі раді будуть бачити як покупців, так і майстрів, готових пожертвувати свої роботи для допомоги військовим. Наталя Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».